Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. За даними нашого командування, окупаційні війська зазнали рекордних втрат поблизу одного з населених пунктів на Донеччині. Оборону тримали бійці п'ятдесят восьмої окремої президентської та сімсот шістдесят другої бригад. На невеликому клаптику землі біля одного із сіл на Донеччині українські захисники знищили сорок два російських танки та бронемашини. Про це повідомляється на сторінці п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського у Фейсбук. Повідомляється, що бійці п'ятдесят восьмої бригади вели оборону спільно з воїнами із підрозділів окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького, сімсот шістдесят другою бригадою охорони Державної спеціальної служби транспорту та іншими військовими формуваннями. Нагадаємо, що за даними Інституту вивчення війни, російські війська просунулися в районі Часового Яру та Авдіївки, а Роботине опинилося в сірій зоні. Російські джерела заявили про захоплення населеного пункту Парасковіївка в Донецькій області, але американські аналітики не знайшли підтверджень цьому. Окремо повідомляється, що окупанти вийшли з Роботиного в Запорізькій області після того, як зняли відео з підняттям прапора Р Ф. Також повідомляється, що українські Б П Л А знищили склад із дивозброєю росіян приблизно за двісті кілометрів від лінії фронту. Окрім комплектів до кабів, наявні візуальні підтвердження можуть також вказувати на те, що російські війська втратили щонайменше один винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Про це детальніше дивіться на каналі «Фокус». Дякуємо за ваш перегляд, а також за те, що просуваєте наш ютуб канал вперед. Своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками дозволяєте нам розвиватись далі. Будьте в фокусі, з вами був Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось у наступних відео.